Розмитнення Volkswagen Golf один і чотири бензин дві тисячі четвертий рік. Рахуємо цей автомобіль під розмитнення нашій клієнтці, яка хоче повертатися з Німеччини. Бачимо, що автомобіль в гарному стані. Єдиний мінус, як на мене, це те, що дві дверки, але дівчині цей автомобіль підходить. Дивимося по опису, що про нього пише німець. вісімсот євро на віддачу, пробіг двісті шістдесят дев'ять тисяч, четвертий рік. І витрати. Автомобіль дев'ятсот доларів, доставка п'ятсот доларів, своїм ходом митниця тисяча шістсот, сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація шістдесят доларів. Разом три тисячі сто тридцять доларів. В принципі, для такого автомобіля з таким станом ціна нормальна. Подивимося, яка вартість цих автомобілів на сайті Авторія в Україні. І бачимо, ціни стартують від чотирьох тисяч доларів. Цікаво подивитися автомобілі двохдверні, знайти, з якої ціни вони стартують. В принципі, чотири двісті і старіші варіанти ми бачимо. І ось двохдверний за чотири двісті дві тисячі четвертий рік. В принципі, ціна для цього автомобіля нормальна. В даному випадку цей автомобіль, в принципі, можна купувати. Українці, купуйте авто, а в плані розмитнення доставки ми вам завжди допоможемо.